Ну що, робимо тоді укольчики. Так, це противоалергічний.
Да.
Це вітамін.
Ти як, Буч?
Це вітамінка.
Нормально?
Так, а це вакцина проти дерматомікозу. Саш, треба железу почистити. Подивися, він щось тут пороздирав собі біля хвоста.
То це дивись, він і весь, отам, де прищі в нього, от воно і таке. Ну давай займемося і цим.
Давай, давай, зараз і железу почистимо.
Ти не любиш, як жопу тобі трогають, да? Ну що ж, надо.
Так, тримай хорошо.
Так, його держу.
Угу. Не, Саш. А, да, пішло, пішло, Саш.
Є, да?
Да, железа тоже забита повністю. Надо свічки я випишу.
Угу.
Бач, а не пишу.
Угу. Коротше, це процедура для собак важлива, да? Тому що через це можуть бути проблеми, да?
Да, дуже, дуже. Паралельно железо. Конечно. Конечно.
Бучик, ну що ж ти проблемний такий? Та все.
Так, Саш, через 10 днів треба буде повторити ще вакцинку.
Окей.
О, тут ще робимо.
Та все, це вже все, все, все. Вже вдома тільки вкусняшка і все. Це не трусись.